Олег Тягнибок, прошу.
Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, 2 дні тому устами голови парламенту ми вітали юристів. Були сказані дуже гарні і правильні слова про цю надзвичайно важливу професію. Був День юриста. І я принагідно собі пригадав той період, коли навчався у Львові на юридичному факультеті. І пригадав тих наших викладачів. І, напевно, багато з вас, які мають тут юридичну освіту, також можете згадати, ну, звісно, якщо ви на пари ходили, про те, що побудова держави повинна базуватися на розподілу трьох незалежних гілок влади – законодавчої, виконавчої і судової. І, власне, саме оцим законопроектом теперішня влада абсолютно знищить ті базові принципи побудови держави. Тому що те, що буде відбуватися після ухвалення цього законопроекту, це буде узурпація влади одним кланом, кримінальним кланом, який сьогодні знаходиться, сподіваюся, тимчасово при владі. Те, що робиться ухваленням цього закону, це не є шлях до євроінтеграції, а навпаки, шляхетними намірами мостять дорогу до пекла. По-іншому назвати не можна. Тактику, яку вибрали сьогодні представники Партії регіонів, абсолютно очевидно є зрозумілим. Вони розказують про нібито те, що вони хочуть інтегруватися в Європу. Вони ухвалюють закони з правильними назвами, але суть тих законів є абсолютно протилежною. І в тому числі, що стосується цього законопроекту. Що стосується призначення президента суддів, що стосується наданням неймовірних повноважень Вищої ради юстиції. Ну скажіть мені, будь ласка, для чого у склад Вищої ради юстиції обирати генерального прокурора, для чого обирати інших чиновників? Для того, щоб зробити між собою такий собі міждусобойчик? Для того, щоб дерибанити в юридичній царині? Товариство, абсолютно є очевидним той факт, що цей законопроект ухвалювати не можна. І якщо ви говорите про незалежність суддів, що нам вкрай потрібно, а, до речі, сьогодні судовій владі не вірить практично ніхто, і тільки ворогові можна побажати іти до суду вирішувати будь-які спори, то абсолютно очевидним є те, що суддів потрібно обирати, особливо суддів місцевих судів. Громада повинна мати право відкликання суддів. Мусить бути ухвалене відповідне рішення про те, що за незаконно ухвалені рішення суддєю він має компенсувати своєю власною кишенею, якщо це рішення буде опротестоване, а не те, що ви хочете сьогодні запропонувати з метою повної узурпації влади. І не треба тут прикриватися з Європою, тому що це є лицемірство. Фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" не підтримувати цього законопроекту. І ми знаємо, що прийде той час, коли в Україні все-таки будуть незалежні суди. Слава Україні!
Фракція Компартії України.